Жовті в типології DISC. Що це за люди? Їм характерна буква І. Від слова influence – вплив. Це дійсно люди впливу. Давайте подивимося на їх сильні та слабкі сторони. Це люди-оптимісти. Це люди, яким характерна гіперемоційність, це дуже емоційні люди. А те, як вміють надихати і впливати на людей жовті, не вміє жоден тип. Їх переконливість, вона заснована саме на їх вмінні надихати. Я дуже часто люблю використовувати фразу, от згадуючи таких людей, да, що мені здається, іноді це люди, які вміють давати іншим крила. Вони дійсно вміють надихати і своїми ідеями, прямо заражати своїми ідеями, да, так, що всі хочуть їх реалізовувати. І в тому числі це стосується і самих людей. Вони дуже екстравертивні, товариські, довірливий, зазвичай у цих людей гарне почуття гумору, і от їх суперсила саме у цій позитивізмі і вмінні надихати інших людей. Якщо ми будемо говорити про таку темну сторону, оскільки це люди швидкі, люди, яким все <laughs> треба одночасно, і ще з такою комбінацією її гіперемоційності, дуже часто їм ставлять знаки таку рису, як поверхневість. І дійсно, ми по жовтим можемо таке часто бачити. Да? Зазвичай вони прийдуть, надихнуть всіх і не будуть більшу частину задач робити самі руками. Зазвичай це буде робити хтось з їх оточення і так далі, і так далі. І оця поверхневість, вона їм дійсно характерна. Ну і із-за їх емоційності, фактично, знову ж таки, ми бачимо і такі і прояви їх в конфліктах, в стресових ситуаціях, да, дуже емоційні. Там по-різному це дуже виглядає, це дуже залежить від контексту і від людини, і від віку, але по великому рахунку, якщо класично брати, як вони будуть проявлятися в таких ситуаціях, це істеричність або драма. Да? Тобто це або буде дійсно, що людина дуже-дуже емоціонує і навколо нього там вже <laughs> ціла публіка, да, якщо ми будемо говорити це про колектив в бізнесі і так далі. Або навпаки, це буде такі переживання, про які знають всі, і всі подружки навколо нашої <laughs> жовтої дівчини збираються, тому що в неї там, не знаю, коханий її кинув, і все, і всі ж вирішують це питання, тому що там драма життя. І що тут може бути ще серед таких моментів? Це людина, яка легко відвлікається. Дуже часто кажуть про цих людей, що вони непрактичні мрійники, але насправді <laughs> завдяки цим непрактичним мрійникам дуже багато речей відбувається, в які б інші ніхто не повірив, тому що, я не знаю, ці жовті надихнули когось і щось потім придумали, яким чином можна це зробити.
Тому це, що стосується жовтих. Якщо б у нас був капітан футбольної команди жовтий, яким би він був, які риси притаманні цьому лідеру? Це те, що нам обов'язково виграти, але я повинен забити фінальний гол. Одна із рис, яка критично важлива жовтому, це визнання. Воно важливо нам всім, звичайно, <laughs> але для жовтих це критично важливо. Мені іноді здається, що, знаєте, ці люди, вони настільки багато світу віддають і навколишнім людям, да, от своїм життєлюбством, своїм оптимізмом, своїм вмінням надихати, що через оце визнання вони як назад цю енергію отримують. Тому, якщо ви знаєте, що у вас є в колективі жовтий, будь ласка, думайте про те, яким чином ви будете давати йому це визнання. Звичайно, це може бути просто зворотній зв'язок один на один, але цим людям важливо публічне визнання. Подумайте, в яких ситуаціях, коли ви можете цій людині, хай не часто, звичайно, тільки за діло, але давати йому це право визнання, да, для того, щоб далі він на цьому визнанні рухався і <laughs> приносив нові результати, нові ідеї, нові якісь суперпроекти вашій команді, вашому бізнесу чи вашому колективу.